Всім привіт! Сьогодні давайте поговоримо з вами про роман українського письменника Володимира Винниченка «Записки Кирпатого Мефістофеля». У мене примірник від видавництва «Віхола», і тут неймовірна передмова з ключами до цього роману від Віри Агеєвої. Перед прочитанням, беручи цю книгу до прочитання, я не ставила собі жодних очікувань, мені просто хотілося дійсно познайомитися з творчістю Володимира Винниченка, а за всіма ознаками цей твір вважається одним з його найкращих романів. І, чесно кажучи, він мене приємно здивував і вразив. Це дійсно глибокий психологічний твір, в якому автор дійсно глибоко занурюється в думки та психологізм головного героя. В цьому романі яскраво представлена така нова мораль від самого автора, яку він неодноразово буде представляти в своїх творах, а саме мораль чесності з собою. А одна з головних думок цього твору і цієї моралі – це те, що роби, що хочеш, коли тебе не мучать докори сумління. Ось <laughs> яку думку просуває Володимир Винниченко – чесності з собою. Також в романі автор піднімає ряд непростих таких питань, з якими стикається наш головний герой. Це і конфлікт між розумом і почуттям, і між свободою та все-таки відповідальністю, між індивідуалізмом і моральним зобов'язанням перед кимось, так? <laughs> Та побачимо в романі перед ким. Роман, до речі, був написан Винниченком в 1916 році, а опублікован в 1917 році, незадовго до революції. Тому в творі повстають герої таки на переломі старого і нового часу та суспільства. Але все-таки тут ще показан красивий такий дореволюційний Київ, стиль життя людей, звички їх та такий побут, як жили ці люди. Так? В центрі сюжету у нас головний герой – це Яків Васильович Михайлюк. Це успішний київський адвокат з революційним минулим, ми так розуміємо, 1905-7 років, який нагадує нам і самого автора, але про це поговоримо з часом. Нашого героя дуже часто називають Кирпатим Мефістофелем через його зовнішність, але також і через його таке цинічне ставлення до життя. Герой отримує неймовірне задоволення, спостерігаючи за людьми, і в певний момент любить маніпулювати та втручатися в чуже життя.
Як, наприклад, це можна побачити в любовному трикутнику між Панасом Павловичем, Кривулею, його дружиною та коханкою. Всі ці ігри забавляють нашого головного героя, бо йому подобається гратися долями людей і дивитися, що ж буде відбуватися. Ну, такий справжній Мефістофель. Оповідь в романі ведеться у нас від імені головного героя, тому читач може дійсно глибоко зануритися в його внутрішній світ та роздуми. Тому у нас тут ненадійний оповідач, і все, що відбувається і кого він зустрічає, він розповідає, звісно ж, зі свого бачення, з призми свого бачення. А чи помічає він, що деякі люди не такі прості і дурні, як він думає, і що деякі вдало маніпулюють і їм самим? Це, до речі, дуже цікаво обговорювати з кимось. Дуже цікавий твір, ми його обговорювали на моєму книжковому клубі і розібрали дійсно кожен момент, що неймовірно збагатило цей текст і його розуміння. Бо в тексті у нас багато ліній, і це і колишня товаришка Мефістофеля Соня, її відносини, а також її син Андрійка і його відносини з головним героєм, і суперечки, хто він йому, син чи ні, і любовний трикутник Павла Кривулі, і відносини Мефістофеля і Клавдії Петрівні, і Білої шапочки, там закоханість нашого героя до цієї дами, яку він називає білою шапочкою. Тут дійсно дуже багато різних героїв. Також хочу вас попередити, що наш головний герой ну дуже неприємний, такий огидний, неприємна особистість, такий огидний. За ним дійсно цікаво спостерігати, але бути з ним знайомим, з такою людиною, я би дійсно не хотіла. Тому будьте готові, що вчинки його також частіше негативні та аморальні. Він мені так чимось нагадував Степана Радченка з романа «Місто» Валер'яна Підмогильного. Але то вже у нас події післяреволюційні, тому той роман «Місто» був написаний все-таки на 10 років пізніше, а це і раніше. Можливо, Підмогильний надихався цим романом. Як і «Місто», «Записки Кирпатого Мефістофеля» – це у нас київський роман, і події всі відбуваються в Києві. І описи Києва для мене тут просто неймовірно красиві. Для мене це поки що роман з найкрасивішими описами Києва, але це, звісно ж, моя суб'єктивна думка і враження. Напишіть, до речі, в коментарях, який роман у вас найбільше асоціюється з Києвом. Якщо не знаєте, там не читали якихось класичних творів, де Київ фігурує, то, можливо, з сучасної української літератури мені буде дуже цікаво почитати. І я би хотіла зачитати вам буквально одну цитату, але таких тут дуже багато. Саме в цій книжці, це на 130-й сторінці.
<clears throat> Закоханий у Київ, я блукаю по зелених кучерявих, шепотливих його вулицях. Милий, тихий, задумливий красунь. Каштани обсипують рудявим цвітом дахи вагонів трамвая. Нема ніде такого життя в лініях вулиць, як у нього. Ніде нема такої ласкавої чепурності, природної охайності, грайливості. Він подібний до великого гарного звіра, який бозна коли слідкує за собою. От заходить сонце за Кадетською рощею, і ще горять хрести Андріївської церкви, і одразу бачиш Андріївську церкву, Володимирського собору, і блискають червоним металічним отблиском вікна високих кам'яниць на горах. Ну і тут далі, і далі. І таких тут не один опис, я не знаю, але поки що це все-таки найбільше мені описи Києва подобаються саме в цій книжці. А ви напишіть в коментарях вашу думку. Якщо трохи розібрати, які основні теми піднімає автор в цьому творі, ну це, по-перше, це для мене конфлікт розуму та інстинкту. Роман досліджує, як, наприклад, інтелектуальні переконання можуть вступати в суперечність із природними почуттями та бажаннями. І за думкою автора, мені так ми бачимо, мені так здається, що людський інстинкт в фіналі у нього завжди перемагає над розумом. А друга тема – це, звичайно, моральна відповідальність. У нас герой стикається з наслідками своїх вчинків та своєї цієї нової моралі, що змушує його переосмислити свої життєві принципи і зробити вибори, які змінюють його життя, що не все так просто, як йому здавалося. Наступна – це критика суспільних норм. Винниченко у нас піднімає питання про шлюб та сім'ю, а також про <clears throat> застарілість системи родинного життя в сучасному йому світі на початку ХХ століття. Також автор розмірковує над темами батьківства, абортів та ролі жінки в суспільстві, кидаючи тим самим виклик традиційним уявленням про жінку, що також цінне в цій книжці. У суспільстві все частіше такі з'являються жінки, як я називаю, нового покоління, які прагнуть навчатися та самореалізовуватися, а одруження і сім'я їм вже давно недостатні для щастя. Ця, до речі, тема дуже класно обігрується в романі, де представлені зовсім різні жінки з різними бажаннями, думками та баченням свого життя. І це теж класно обговорювати, як на мене. Наступна тема – це, звісно, пошук ідентичності. Михайлюк проходить шлях від цинічного такого маніпулятора до людини, яка усвідомлює глибину своїх почуттів і відповідальності за інших. Але для мене було, чи насправді він міняється, ви зможете все-таки дізнатися та вирішити для себе, прочитавши цей роман.
Також в тексті можна знайти дуже багато, я знайшла таких якихось автобіографічних моментів самого автора. Так, він також у нас вчився декілька років в Київському університеті, тоді називався Святого Володимира, а зараз це нині КНУ, на правничому факультеті, як і герой. Але герой якраз здійснив мрію і він працює юристом. Але не закінчив його через відрахування за революційну діяльність. Адвокатом він працює. Так, автор на початку також ХХ століття був дуже активним противником царського режиму і був активним учасником революційного руху, за що неодноразово арештовувався царською владою. Сидів в тюрмах, був там і засланий до Сибірю, але завжди там втікав, одразу втік за кордон, мені здається так. Весь цей супротив проходить, звісно, від дитинства, супротив імперіалізму. Автор походить з бідної селянської родини, що сильно вплинуло, до речі, на нього, на тематику його творів, соціальну нерівність та визвольну ось цю всю боротьбу. І тому він все це розповідає в своїх романах. Після проголошення, до речі, незалежності України в 1917 році він став першим прем'єр-міністром Української Народної Республіки УНР та був автором перших універсалів УНР. Це все Винниченко. Але його політична кар'єра – це окреме поле для дослідження, бо його дійсно політичне життя і досі активно досліджується та аналізується істориками. Він був досить суперечливою особистістю, з непростим, я так розумію, характером. Тому він приймав різні рішення, не всі з яких нам зараз можуть подобатися. Він намагався в собі якось об'єднати дві складові – національну складову та боротьбу за українську державність, але одночасно він відчував собі прихильність до захоплення марксизмом. І він це все намагався об'єднати, і ось ці дві складові увесь час його розривали. Бо, як виявилось часом, об'єднати ці дві ідеї неможливо. Тому дуже суперечлива історична постать, але однозначно талановитий український письменник, який однозначно, я вважаю, любив Україну, ну, бо це відчувається в його творах. Записки Кирпатого Мефістофеля для мене це, я вважаю, не лише розповідь про особисті драми, а й філософське таке осмислення людської природи, моральних дилем і пошуку сенсу нашого життя. Роман залишається, як на мене, актуальним і сьогодні, пропонуючи все-таки читачеві глибокі роздуми про свободу, любов і відповідальність.
А також цікаво дивитися на роль жінок у суспільстві, як вона змінювалася з часом. Тому раджу вам прочитати цей роман. Звісно, не очікуйте прям супер динамічного сюжету. Це все-таки класичний твір з описами, з глибокими роздумами, цікавим та неоднозначними подіями такими. Повільний все-таки це текст, який дає змогу багато над чим подумати і задати собі всі ці питання, на які шукає відповідь і наш головний герой. Напишіть, будь ласка, в коментарях свої враження від роману, чи вам він сподобався, чи ні. І поділіться також в коментарях, чому. Також пишіть в коментарях, на які твори ви би ще хотіли побачити такий огляд. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео. Все це дуже допомагає розвитку мого каналу. Дякую вам всім за увагу і до нових зустрічей!